Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Російські війська, ймовірно, розстріляли трьох українських військовополонених на Донеччині. Мазут із затонулих російських танкерів досягнув курортів Криму. Загинули десятки дельфінів. Про конфлікт у Кам'янці-Подільському між цивільними та людьми у військовій формі. Перед судом відповідатиме 42-річний хмельничанин, який виготовляв вдома амфетамін. Далі до подробиць. Окупанти, ймовірно, вчинили черговий воєнний злочин на Донеччині. Розстріляли трьох українських військовополонених. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець із посиланням на інформацію Deep State. 3 січня неподалік населеного пункту Нескучне Волноваського району росіяни зв'язали полоненим руки та розстріляли у потилицю. Лубінець вже звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй. Армія РФ атакувала населені пункти Дніпропетровської області ствольною артилерією, дронами «Камікадзе» та робила скиди боєприпасів із дрона. Внаслідок ворожої атаки у місті Нікополь загинув 43-річний житель. Його дружина постраждала. Артилерією пошкоджено три підприємства, п'ятиповерхівки, приватні житлові будинки, супермаркет, господарча споруда, лінія електропередач, гаражі та легковики. І в продовження вранішньої новини про наслідки екологічної катастрофи у Чорному морі. Мазут із затонулих російських танкерів досягнув курортів Криму і вже загинули 32 дельфіни. На супутникових знімках, які зробили 4 січня, видно, що плівка мазуту з'явилася біля узбережжя Феодосія, Алушти і Судака. Зоозахисники кажуть, що найближчими місяцями кількість викидів китоподібних може збільшитися. Вони вже організували моніторинг у морі живих дельфінів, спостерігають за їхньою поведінкою та мазутними забрудненнями. Окрім китоподібних, є інформація про постраждалих птахів у містах Коктебель, Алушта, Гурзуф та у районі Анапи. На узбережжі у Грузії також знайшли птаха, який забруднений мазутом. Однак це не означає, що забруднення дійшло до Грузії, адже деякі птахи, навіть забруднені мазутом, здатні пролітати близько 300 кілометрів від місця аварії. Поліція з'ясовує обставини ймовірного перевищення службових повноважень співробітниками ТЦК при затриманні чоловіка у Кам'янці-Подільському. 5 січня у соціальних мережах з'явилося відео конфлікту між людьми у військовій формі та цивільним. На місці інциденту перебував поліцейський, який був на чергуванні неподалік. Він і викликав слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин. Поліцейський прибіг на місце події, почувши крики, він побачив травмованого чоловіка, який лежав на землі. Поруч із ним перебував чоловік у військовій формі. Пізніше до місця події приїхала ще одна особа у військовій формі на автомобілі. Про це інформує Суспільне.
Інспекторка із комунікації Кам'янець-Подільського районного управління поліції Наталія Вінцарська повідомила, що травмованого чоловіка госпіталізували до місцевої лікарні, амбулаторно надали медичну допомогу, після чого відпустили додому. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження, встановлюють додаткових свідків та проводитимуть слідчі експерименти. Перед судом відповідатиме 42-річний хмельничанин, який виготовляв вдома амфетамін. Чоловік обладнав своє помешкання в обласному центрі спеціальним інвентарем та лабораторним посудом для виготовлення амфетаміну. Окрім того, обвинувачений придбав та зберігав наркотичний засіб канабіс. При проведенні обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили та вилучили понад 30 грамів виготовленого амфетаміну, близько 1 кілограма канабісу, а також прекурсори, обладнання для виготовлення наркотику, зброю та набої до неї. І на завершення випуску про погоду на день завтрашній. За інформацією Хмельницького обласного центру із гідрометеорології, 7 січня на Хмельниччині буде хмарно із проясненням. Без опадів, вночі місцями на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, а вдень сягне максимум 10 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі температура від 1 до 3 градусів тепла, а вдень від 6 до 8 градусів вище нуля. Дякуємо, шановні глядачі, за довіру. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.